Малієвецький водоспад. Цей водоспад схожий на велетенську химерну істоту, яка застигла з відкритим ротом не то від краси цієї місцевості, не то від подиву. Він не схожий на жодний з тих, які я бачила. Скеля, з якого падає водоспад, вся поросла мохом, що додає їй ще більшої краси. Тут можна зробити класні фото і відео. Ця скеля, з якої падає водоспад, вона двоповерхова з печерними гротами-келіями. І це залишки древнього печерного монастиря. На думку істориків, нижня печера використовувалася ченцями у якості каплиці. Оглянули водоспад з усіх ракурсів, зайшли в нижню печеру і прямуємо наверх. Тут ми бачимо знову печеру і, до речі, з цього ракурсу водоспад також має класний вигляд. Ця печера, що на другому рівні, в описах згадується як печерна церква на честь Різдва Іоанна Хрестителя. Тобто верхня печера – це не якась там капличка чи келія відлюдника, а справжнісінький древній печерний храм. Піднімаємось по сходам ще трошки вгору і потрапляємо на поляну. А трохи далі, десь за метрів п'ятдесят-сімдесят, знаходиться джерело та озерце. Набираємо воду з джерела, до речі, водичка дуже чиста і смачна. Далі йдемо до капища Перуна. Капище Перуна – це галявина, де по кругу викладені каміння і всередині встановлений дерев'яний ідол. Це і є Перун. Ну що ж, нам вже час повертатися.